Якщо в тебе є старий кнопочний телефон, або навіть не кнопочний, або навіть не старий, то відправляй їх дрончикам, які зможуть зробити з них FPV-дрони. Що, не чув про таке? Поки ти не чув, люди вже цілими університетами, цілими школами збирають ці телефони просто мішками. Тож не зволікай, а скоріш стій! Не роби цього! Чому? Давайте розбиратись разом. Попереджаю, що я саме той дронщик, саме та людина, яка збирає FPV-дрони. Також у мене в Телеграмі є спільнота, де дуже багато таких саме людей, які реально збирають FPV-дрони. До речі, якщо ти FPV-шник, то за посиланням в профілі доєднуйся до нашої телеграм-спільноти. Так от, ані я, ані жодна людина, яку я знаю, які збирають дрони, не використовують для збірки дронів жодних компонентів, жодних запчастин з мобільних телефонів. Реально, жодних. Ну давайте розбиратись разом. Ну ось дивіться, з чого складається FPV-дрон. Ну оцей каркас – це рама дрона. Як ви розумієте, вона створена спеціально для дрона і з телефону її точно не візьмеш. Потім, от у нас пропелери. Я вас запевняю, ніхто не буде переплавляти корпуса телефонів на пропелери. Мотор, який крутить цей пропелер. Ну, в телефонах з мотору подібного хіба що віброзвонок. Але я вас також запевняю, що віброзвонок замість тягового мотора на дроні не підійде. Ось це саме серце дрона. Це польотний стек, який складається з двох плат, а саме польотного контролера і регулятора моторів. І повірте, ці плати купуються разом. Причому зазвичай навіть дві штуки в комплекті. Це називається стек. Ніхто не збирає ці платки якихось окремих елементів з мобільних там телефонів чи ще з чогось. Ці плати спеціально розроблені, спеціально виготовлені на заводах для FPV-дронів. Їх не збирають з мобільних телефонів. Потім, що у нас тут ще є? Камера. Причому зазвичай це аналогова камера, а не цифрова, як в телефонах. Потім тут у нас є відеопередавач. Це також спеціально розроблений відеопередавач, який підключається і конектиться з цим польотним контролером. Потім, який передає сигнал завдяки ось цій спеціальній антені. Зовсім не такі антені, які стоять в телефонах. Це все не береться з телефонів. Ну як вам ще розказати, я просто не знаю. Просто повірте, в дронах немає жодних запчастин з мобільних телефонів. Тож вас просто розводять. Так, це моя особиста думка, що вся оця двіжуха зі збором цих телефонів – це просто афера. Для чого вони це роблять? В кінцевому ітозі для того, щоб заробити гроші. Як вони це роблять, я не знаю, але можемо просто погадати на пропелерах дрона, що, можливо, вони їх просто перепродають. Можливо, ті, що з них зламані, вони ремонтують і також продають. Або, можливо, вони навіть якісь дорогоцінні метали з них дістають. А може, вони їх просто солять в банках. Я не знаю, що вони з ними роблять, але вас просто розводять. Звісно, що робити з вашим старим телефоном, вирішувати тільки вам.
Але не думайте, що якщо ви його комусь відправите, то з нього зроблять ось такий дрон. Ні, цього не буде. Тож, якщо ви реально бажаєте допомогти комусь, хто збирає реальні FPV-дрони, і ви не маєте зайвих грошей для того, щоб зробити донат на запчастини, то ви реально можете походити у себе по квартирі і знайти, можливо, старий непотрібний вам телефон, можливо, це буде старий непотрібний вам пилисос або ще якась річ. Ви можете просто виставити її на OLX, самостійно її продати за якісь гроші, а потім ці гроші відправити в якості донату на запчастини для FPV-дрона. Або мені за посиланням в шапці профіля, там є баночка на запчастини для дронів, або якомусь іншому, або якійсь іншій знайомій вам людині, яка реально збирає FPV-дроном. Таким чином ви реально до цього доєднаєтесь. На цьому у мене все. Чекаю в коментарях, що саме ви думаєте з цього приводу.